Мухи – це оті самі надокучливі комахи, які вічно сищать над вухом і намагаються сісти на все смачненьке. І хоча вони для нас дуже набридливі, але займають доволі важливе місце в природі, бо слугують їжею для багатьох живих істот, таких як, наприклад, птахи та павуки. Тож сьогодні ми познайомимось з цікавими фактами про мух. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. На сьогодні налічується більше 30 тисяч різновидів мух, та їх кількість постійно збільшується. Але умовно їх поділяють на дві великі групи – ті, що живуть в дикій природі, та ті, що живуть рядом з людиною. Найближчими до людей є кімнатні мухи, які живуть, розмножуються в наших домівках та харчуються нашою їжею. Всі мухи дуже схожі за будовою. Їх тіло довжиною десь 6-8 мм, складається з трьох відділів – голови, грудей та черевця. Все тіло густо покрите волосками. По боках голови мухи мають два складних великих ока, за якими є ще три прості ока, а знизу голови розташований ротовий апарат у вигляді хоботка. У більшості мух він лижучий, але у деяких колючий або ріжучо-смокчущий. А також всі мухи мають по парі крил та по 6 лапок, які також вкриті волосками. Очі мухи унікальні за будовою. По-перше, великі кулеподібні очі по боках голови створюють панорамний зір на 360 градусів, а тож муха бачить все навкруги та для неї нема сліпих зон. По-друге, ці великі очі є фасеткованими. А тож якщо у людини око складається з одного очного яблука та кришталика, то око мухи – це тисячі схожих одиниць із лінзами. Мухи дуже швидко бачать та обробляють інформацію, а тому вони таки назойливі та їх складно відігнати. А крім видимого людиною спектру, муха здатна розрізняти поляризоване світло та ультрафіолет. А проте муха не має чіткого зору, тож для неї світ розпливчастий. Вусики на голові мухи є органами нюху. Завдяки ним муха здатна вловлювати запахи на відстані понад 500 метрів.
А, мабуть, всі неодноразово бачили, як муха тре одну лапку об іншу, а таким чином вона доглядає та очищує свої лапки від бруду та пилу. А цей процес є дуже важливим для мухи, бо саме на лапках у неї розташовані смакові рецептори, тож муха відчуває смаки лапками. Шлунок мухи не здатен перетравлювати тверду їжу, а до того ж муха не має зубів, тож не може відкусити шматочок від їжі, а тому їй доводиться випльовувати багату на ферменти слину, яка розчиняє їжу, а потім всмоктувати оцей отриманий суп із травних рідин та частково розчиненої їжі. Мухи пересуваються на двох кіхтиках, що знаходяться на нижній частині лапок, а під цими кіхтиками також розташовані липкі подушечки, які дозволяють мухам ходити по вертикальній і навіть горизонтальній поверхні догори дригом. Кожна муха проходить 4 стадії розвитку. Перша стадія – це яйце. Самки мухи відкладають за один день десь 70-150 яєць, а за все життя муха відкладає щонайменше 6 кладок. Друга стадія – це личинка. Через 8-50 годин після відкладання з яєць вилуплюються личинки, основна мета яких – це їсти. А цей період займає від 3 до 25 днів, а в залежності від різновиду мухи. Третя стадія – лялечка, а в твердому коконі личинка перетворюється у дорослу муху, а це триває від 2 до 10 днів. Четверта стадія – імаго. З лялечки виходить вже доросла сформована муха, а що може відкладати нові яйця вже через 36 годин. Повний життєвий цикл кімнатної мухи складає від 8 до 30 діб, а у м'ясних мух 5-7 діб. В той же час муха здатна зимувати в холодних приміщеннях у вигляді личинок, лялечок або імаго. В такому випадку муха може прожити навіть до півроку. А взагалі кусаються не всі мухи. От, наприклад, кімнатні мухи не кусаються. А так, вони дуже набридливі, та коли сідають нам на шкіру, то це доволі неприємно. Але вони фізично не мають змоги нас вкусити, бо їх хоботок може тільки злизувати їжу, та не здатен проштрикнути нашу шкіру. А от кусаючі мухи в нашому оточенні то осінні жигалки, які ззовні дуже схожі на кімнатну муху, але трошки менші за розміром та більш спритні. У жиголок хоботок то як жало, вони їм прокушують шкіру та смокчуть кров. Укуси жиголок болючі, окрім того, в їх слині міститься отрута, що викликає запалення та набряк. А взагалі жигалки кусаються весь час, але чим ближче до осені, тим більше стає їх популяція. А тож ми помічаємо цих кусючих створінь все частіше. Одна муха дуже мало важить. Щоб зібрати 1 кілограм звичайних кімнатних мух, потрібно відловити близько 40 тисяч особин. А ви бачили коли-небудь велику зелену муху? Мабуть, так, бо їх багатенно навкруги, особливо там, де хтось вмер. А це муха падальна зелена або падальниця зелена звичайна. А вона відіграє надзвичайно важливу роль в нашій екосистемі, бо її личинки харчуються трупами, що запобігає виникненню небезпечних епідемій, та переробляють мертву матерію в необхідні й доступні рослинам речовини. І саме лічинки цієї мухи використовували медики під час Першої світової війни для боротьби з інфекціями. Було виявлено, що коли рану заповнювали личинками, то личинки поїдали тільки матеріал, що розкладається, зберігаючи неушкоджену живу тканину. Серед видів мух-шкідників сама знаменита гесенська муха. А зовні вона схожа на комара, а тому й одна з її назв – хлібний комарик. Її личинки здатні дочиста знищити зернові, особливо люблять жито і пшеницю. А напади хлібного комарика раніше призводили до голоду в цілих країнах. А найнебезпечнішою мухою у світі є муха ЦЦ, оскільки вона переносить сонну хворобу, яка часто призводить до смерті. А от сама по собі муха не отруйна, а водиться ця муха в Африці. А цікаво, що мухи ЦЦ не кусають тільки зебр, бо з-за незвичайного забарвлення вони не вважають смугастиків живими істотами. Існують мухи-одноденки, доросла стадія яких живе не більше доби, оскільки їх шлунок не функціонує. У цих комах є дуже мало часу на спарювання та відкладання яїць, а потім вони гинуть.
А взагалі мухи несуть не тільки шкоду. Наприклад, їх лічинки використовуються рибалками, допомагаючи ловити рибу. А ще існують мухи, від яких є користь. До прикладу, муха тахіна регулює чисельність вогнівок, шовкопрядів, листовійок, відкладаючи в личинки та тіла дорослих особин свої яйця. А ворсистий покрів тіла мухи дає притулок більш ніж 6 мільйонам бактерій різного виду. А в свою чергу травний канал мухи налічує близько 280 мільйонів бактерій. Фекалії зазвичай дуже приваблюють мух, бо мають для них неабияку поживну цінність. Мухи полюбляють відкладати яйця в фекалії, бо впевнені, що їх личинки не будуть голодувати та отримають всі необхідні їм поживні речовини. Мухи є переносниками небезпечних інфекцій та захворювань, таких як дизентерія, туляремія, туберкульоз, холера, інфекційний кон'юнктивит. Найчастіше мухи розповсюджують кишкові інфекції. Державотворці Росії віднесли личинок та яйця мух до сільськогосподарської продукції та навіть затвердили порядок їх розведення. А про це йдеться в розпорядженні від жовтня 2023 року. Згідно з цього документу, росіянцям пропонують поласувати такими делікатесами, як жири лічинки, борошно тонкого помелу з мухи, борошно грубого помелу з мухи, гранули з лічинок, пюре з лічинок, яйця мухи та лічинки мухи живі, охолоджені та замороджені. Тут навіть хотілося б сказати смачного, але ні. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!